Один із моїх клінічних випадків, за якими я спостерігаю, хлопчик переніс на задній черепній ямці з пілоцитарною астроцитомою декілька операцій. Ми оперуємо, також потрібно сказати, з нейрофізіологічним моніторингом. Що це таке? Це коли до дитинки підключаються електроди до всього тіла в режимі реального часу. Нейрофізіолог, це лікар, який сидить за цим апаратом, він нам каже, що ми можемо пошкодити, до яких структур ми близько. Тобто ми на операції бачимо, яку структуру ми можемо пошкодити. І от у цього хлопчика ми бачимо, що можемо йому завдати шкоди, а саме можемо так прооперувати ділянку, яка відповідає за погляд. Нам нейрофізіолог каже, от ви цей шматочок видаляєте, зараз ви на ділянці, яка відповідає за косоокість. Ну, грубо кажучи, да? Ми вирішуємо зупинитись, тому що нам важливо все-таки дитині зберегти, щоб вона була без косоокості. Так? Але, на жаль, таким чином ми заклали, будемо так казати, фундамент для рецидиву. І все одно через 6 місяців ми повторно змушені були взяти на операцію цю дитинку і вже видалити, завдаючи незначної шкоди, але видаляючи пухлину повністю. І таким чином вже спостерігається вона третій чи п'ятий, напевний рік, от, без рецидиву. Тобто, але з завданням шкоди. Доброякісна пухлина, казалось би. Да? Тому